Шоколад – кондитерський виріб на основі олії какао, що є продуктом переробки какао-бобів, насіння шоколадного дерева, багатих на теобромін і кофеїн. Виріб набув широкого поширення у всьому світі, ставши одним з найпопулярніших типів їжі. Воно часто застосовується у кулінарії. Шоколад входить до складу великої кількості продуктів, переважно десертних, таких як торти, пудинги, муси, шоколадні тістечка та печива. Батьківщиною шоколаду, як і дерева какао, є Центральна та Південна Америка. Індіанці майя, а потім і ацтеки протягом багатьох століть змішували мелені та обсмажені какао-боби з водою, а потім у цю суміш додавали гіркий перець. У результаті отримували гіркий, гострий пінистий напій високої жирності, який пили холодним. За версією, що найчастіше зустрічається, слово «шоколад» походить від ацтекського слова «ексоколаті» – «щоколатль», що буквально означає «гірка вода». Науатль – ксоколі – гіркота, атл – вода, або чикола, тл – напій для збивання. У Європі напій з какао відомий із 15 століття. Першим із європейців його скуштував конкістадор Ернан Кортес. Замість холодного та гіркого цей напій у Європі перетворився на початок 17 століття на гарячий та солодкий. Незважаючи на його популярність, дорожнеча сировини обмежувала споживання гарячого шоколаду досить вузьким колом найбільш заможних людей. Підписуйся, щоб знати і не забувати.